Непрочитаний вайбер – реальний штраф Т Ц К. Якщо чоловік не з'явився для одержання листа з повісткою Т Ц К, то Укрпошта повертає повістку назад до Т Ц К з позначкою про відсутність адресата. А це вже залізна підстава для притягнення за статтею двісті десять із значком один КУпАП за неявку по повістці і штрафом двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Для чого я так ретельно вище описав порядок надсилання повісток? Бо таких повісток дев'ятсот тисяч і переважна більшість тих, кому вони адресовані, просто не з'являться на пошту або взагалі не будуть про них знати чи банально проігнорують повідомлення у Вайбер. Тож найближчі місяці Т Ц К, можливо, я помиляюся, буде винесено не менше, ніж півмільйона постанов. І всі вони отримають повідомлення про арешт коштів та про сплату вже подвійного штрафу у сумі п'ятдесят шість тисяч гривень. Хто не знає, у разі несплати штрафу протягом чотирнадцяти днів сума просто подвоїться.